Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своєю практикою енергодихання, яку я дуже часто практикую сама. Знаєте, я відчула, що вона має бути у вільному доступі, тому я зараз записую її сюди, на свій канал. Знаєте, я дуже люблю взагалі дихання. Чому? Тому що насправді воно дуже-дуже сильно заспокоює. Заспокоює тіло, заспокоює нервову систему, вивільняє якісь зажими в тілі, якісь блоки оці от енергетичні, знаєте, тобто прям фізично після дихання ти відчуваєш себе легше, спокійніше, очищується розум, свідомість, що в нашому теперішньому швидкому світі є дуже важливо. І коли ми знаходимося в такому стані тиші, заспокоєння, нам можуть прийти відповіді на якісь наші запити, на якісь наші питання, і ми потім, наприклад, на деякі речі можемо подивитися зовсім з іншої сторони і побачити вихід. Я би вам радила робити цю практику тоді, коли вас ніхто не турбує, бажано бути наодинці. Ви можете створити для себе максимально приємний простір. Я тут поставила собі квіти, поставила собі свічку, запалила ароматичну, взяла аромамасло. Також, до речі, якщо у вас є аромамасло, ви можете його використовувати. Я капаю собі буквально там пару крапель на руки, розтираю і потім вдихаю в різних фазах заспокоєння. Зараз я все поясню, як ми з вами будемо робити. Ви можете, до речі, взяти собі маску для сну і надягти її на обличчя, тому що я дуже часто роблю дихання саме з закритими очима. Це допомагає ще більше розслабитись. Взагалі це можна робити сидячи, можна робити лежачи, так як вам зручно. Просто я зараз сиджу, тому буду показувати вам уже по факту. Я вам зараз все поясню, як все буде відбуватися. У нас буде дві-три фази. Вони будуть недовгі, буквально там по пару хвилин. Ви будете просто повторювати за мною, і я думаю, що все пройде дуже класно і вам сподобається. Так, ну що, я тут вже підготувалася. Зараз у нас буде з вами перша фаза. Ми будемо дихати її вдих носом, видих ротом. Отак, можливо, трошки швидше. До речі, підготуйте для себе воду, тому що після практики важливо буде випити стакан води. І також хочу попередити, що під час самої практики дихання у вас може, наприклад, кружитися голова або можуть бути якісь такі різні процеси в тілі. Це нормаль, ну, це нормальна реакція, особливо якщо ви до цього ніколи це не практикували. Це лише говорить про те, що ваш організм насичується киснем. Це нормально. Якщо ви відчуєте, що у вас якось крутиться голова, ви просто на декілька секунд робите перерву, да, вдихаєте спокійно так, як вам хочеться, і потім після цього продовжуєте. Саму практику дихання можете заходити із запитом. Це дуже важливо, тому що може, можуть вам прийти відповіді. Наприклад, Як мені найкращим чином прожити якийсь стан, або як мені найкращим чином створити певну суму грошей, да? Як мені найкращим чином е- залучити клієнтів на якусь свою послугу, які дії мені зробити, щоб отримати якийсь результат, да? Або, можливо, як мені дійти до стану розслаблення, стану легкості. Тобто просто довіряйте собі, довіряйте своєму тілу, і я впевнена, що все відбудеться для вас найкращим чином. Ну що, ми з вами починаємо. Я зараз вмикаю музику, включаю саме, ну, сам голос дихання. Вам, можливо, так буде навіть легше налаштуватися. Починаємо. Вдих через ніс, видих через рот. Під час практики вам може захотітися рухатися. Це нормально. Дайте своєму тілу це вивільнення, дайте тілу рухатися і відчути себе максимально круто. І ще трошки, декілька секунд. І ми зараз робимо з вами вдих, робимо з вами затримку зараз.
Тримаємо, тримаємо. І робимо видих зі звуком. Всі блоки, всі бар'єри, всі якісь негативні відчуття, все опускаємо вниз. І можна ще раз зробити вдих. І видих зі звуком. І зараз максимально налаштовуємося на простір із собою. Дихаємо у вільному темпі, так, як нам хочеться. А чого я насправді хочу? Що мене зупиняє від того бажаного життя? Можете покласти руку на серце, відчути своє серцебиття. Почуйте зараз свою душу, чого вона хоче. Куди вона вже так давно хотіла вас привести, але ви через свої страхи і упередження опиралися цьому. Скільки можливостей ви втрачаєте через те, що не йдете за собою? І скільки ще трансформацій ви маєте пройти, щоб вже нарешті почати створювати те життя, яке вам так хочеться? Я жива, і цього достатньо.
Зараз у нас з вами буде друга фаза. Ми будемо дихати з вами почергово різними ніздрями. Це дихання, воно дуже сильно допомагає налаштуватися і більш краще навіть відчути своє тіло. Налаштуйтеся, дивіться, як ми будемо дихати. Ви берете отак от два пальці, затискаєте праву ноздрю, робите вдих лівою, потім закриваєте ліву і видихаєте правою. Потім робите вдих правою, видих лівою, вдих лівою, видих правою. Потім знову вдих правою і видих лівою. Зараз у нас буквально півтори-дві хвилинки ми так подихаємо, і у нас знову буде спокійна фаза. Ну що ж, починаємо. І ми знову зараз робимо вдих і робимо затримку. І можна ось так простукати своє тіло. І робимо видих. Відчуйте, як уже вашому тілу стає приємніше, легше, як пішло якесь напруження. Побудьте зараз у своїх думках, згадайте про свій запит, з яким ви заходили у цю практику.
А яка я справжня? А що, якщо я б перестала носити маски, я б отримала всі дари і можливості цього світу? Що я можу дати цьому світу? І зараз у нас з вами буде третя заключна фаза. Ми з вами будемо робити дуже активне дихання через рот. Ось таким чином. Зверніть увагу, що на видиху у вас живіт має дуже сильно притискатися. Тобто це таке діафрагмальне дихання, тобто ми, коли робимо вдих через рот, у нас живіт випучується, а на видиху він ось так у нас скорочується. Тобто починаємо.
Ще трошки. Декілька секунд. Ха, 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 ха. Можете дати своєму тілу випускати будь-які звуки. Ха, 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 ха. Ось так прям через горло відчуйте, як виходить. Ха, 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 ха. І ми з вами зараз робимо знову вдих і робимо затримку. Тримаємо. І видихаємо. Ха. Синхронізуйтеся зараз зі собою. Відчуйте своє тіло. А що я готова сьогодні зробити для себе, що так давно собі забороняла? А що, якщо я вже готова до цього дуже давно?
І зараз можете потроху повертатися, відкривати очі і можете сказати собі вголос: я тебе бачу, я тебе відчуваю, я тебе люблю. Я тебе бачу, я тебе відчуваю, я тебе люблю. Скажіть дякую собі за те, що ви приділили зараз час собі, своєму тілу, своїй свідомості. І я бажаю вам всього найкращого. Я впевнена, що ця практика принесе вам полегшення. І пам'ятайте про те, що в разі потреби ви завжди можете прийти до мене на сесію, на супровід. Всі деталі я залишу, залишу в описі під цим відео.